Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам пройти квест. Він допоможе вам зрозуміти, що Україна – це велика родина, і всі ми разом будуємо її майбутнє. Діти, наша Україна велика, гарна країна. Вона схожа на велику сім'ю, де всі допомагають одне одному. Сьогодні ми вирушимо у подорож і дізнаємось, що об'єднує нашу країну. Пригадайте, які кольори має прапор України. Що вони означають? Синій – небо, жовтий – пшеничні поля. Знайдіть серед картинок прапор України. Так, це він. Назвіть головний символ нашої країни. Тризуб чи зірки? Так, тризуб. Україна має багато міст і сіл. А що об'єднує всіх українців? Так, це мова, культура, традиції, любов до батьківщини. Як називається головна пісня нашої країни? Так, це гімн України, урочиста пісня. Давайте прослухаємо її разом.
Що ж означає бути єдиними? Так, це допомагати, дружити і підтримувати один одного. Ми всі різні, але разом ми велика дружна країна. Єдність робить нас сильними. Ви справжні українці. Дякую. До зустрічі!